Я народилася в Уневі і дуже багато почула від батьків своїх про Шептицьких, про велич цих людей. Починаючи з сімнадцятого століття, це тисяча шістсот сорок восьмий рік, за архистратига Варлаама Шептицького в Уневі була заснована друкарня, яку привіз Іван, я так записала, щоб не забути прізвище, Княгиницький з Афін. Почали друкувати богословські книги кирилицею на сімдесят чотири роки пізніше, чим у Львові. Навіть були спочатку суперечки, де вперше, але перше були у Львові, а в Уневі на сімдесят чотири роки пізніше. Друкувались вони до тисяча сімсот сімдесятого року і вийшло десь шістдесят видань. Звичайно, в цей час монголо-татари дуже нападали, проходив турецький чорний шлях, монастир не раз був пограбований, знищений, тому не всі документи і збереглися. Деякі були вивезені в Тернопільську область до Бучача. Так. В тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Андрей Шептицький заснував чернече об'єднання Студійського уставу. Мета чину – духовне удосконалення, студіювання богослов'я і створення милосердя. І першим настоятелем Студійського уставу був брат Андрея Шептицького Клементій Шептицький. І в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році тут були засновано малярну та палітурні справи. І видавався місячник дуже з гарною назвою «Промінчик сонця любові». Тепер про милосердя. Митрополит Греко-католицької церкви Андрій Шептицький своїм рішенням закликав усі монастирі, що йому підчинялися, аби серед українських і польських дітей-сиріт переховувати також дітей, жидівських дітей. Так я мовою оригіналу говорю. Жидівських дітей. І в чоловічих і жіночих монастирях було врятовано сто п'ятдесят життів дітей-сиріт. Перебуваючи в Уневі у дві тисячі п'ятому році, я якраз була, коли Була відкрита меморіальна дошка Адама Даніеля Ротфельда, яку з трьох років переховували унівські монахи від німецького гетто. Він виховувався там до дев'яти років. Пізніше він став міністром закордонних справ Польщі, Республіки Польща. Напевно, ми відчуваємо підтримку Польщі на міжнародних різних подіях. Тоді ще про врятовані життя. Левко Хамінський, видатний, американ... видатний американський кардіохірург. Скільки життів він врятував. Певно, йому подарували життя, врятували, і він врятував життя. Це свідком, чого я була і бачила. Тепер, ще будучи, наскільки люд любив і довіряв, і вірив Шептицьким, що не боялися страху, будучи ще маленькою, вже, напевно, що я була свідома цього, мама полізла так по драбині на стрих, витягнула цеглу і зі схрону витягує чорний, такий, я пам'ятаю, звиток, завернуто чогось, приносить і каже: ти вже розумієш і велика. Хоча я не пам'ятаю, скільки років було, але мені запам'ятався біло-синій папір і букви, і дуже гарна така, ну, якби поделочку з таким котасиком гарного бордового кольору. Це була печатка, напевно, Клементія Шептицького і документи на володіння унівськими всіма землями. Каже: дитино, час повернеться той. Я не знаю, чи я доживу, але ти повинна це повернути. Ну, але Бог дав так, що мама зуміла сама в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році все це повернути. От такі події були зв'язані мною і з родиною Шептицьких. Дякую вам.